Стій, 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 не прогортуй далі, дивись це відео. Хочу привітати тебе, шановний глядачу, з Різдвом. Хочу тобі заколядувати на сопілці. До слова хочу сказати, раніше я був вуличним артистом, на сопілці грав для перехожих. А зараз он, не знаю, на телефон чути лунають звуки повітряної тривоги. Ну і важче. Тому цукерочки збираю цей капелюшок. В коментарях лишу номер карточки. Христос рождається! Славімо Його!